Уявіть собі Європу після війни Росії проти України. Ні, це не мир, а тимчасова пауза. Цю паузу Москва взяла лише для того, щоб скористатись розбалансуванням НАТО і разом із союзниками з КНДР напасти на Європу. Перший етап – гібридний тиск, дрони, дезінформація, провокації. Але якщо Америка буде зайнята Китаєм, Тайванем або внутрішніми кризами, а п'ята стаття НАТО не спрацює так швидко, як потрібно, Росія почне діяти відкрито, і тоді головною ціллю стануть країни Балтії. Та на що ще здатна Росія у 2030-му разом з КНДР? Чи нападуть вони на Польщу, яка вже нарощує кількість армії та озброєнь, і де буде головний удар? Скільки північнокорейських військових з'являться в Європі? OCTO аналізує загрози для Європи, які виникнуть в наступні роки, і розвіддані, які вже мають західні розвідки. Підписуйтесь на OCTO, ставайте спонсорами нашого Ютуба і підтримуйте нас на Донателло. У 2025 чи 2026 році між Україною та Росією може бути укладене перемир'я, якщо російський літній наступ провалиться. Воно не стане завершенням війни, це буде оперативна пауза, тимчасове замороження конфлікту. Москва скористається нею не для миру, а для підготовки наступної війни проти Європи, яка не може гарантувати, що НАТО спрацює. За наступні 4 роки Москва системно готується до удару по НАТО. ВПК вже зараз завантажується на повну попри санкції, з підтримкою Ірану, Китаю та особливо КНДР. 70% артилерійських боєприпасів і частина балістичних ракет північно-корейського походження. У РФ вже прибули мільйони снарядів, дрони, інженерні підрозділи з КНДР. Плани: до 250 тисяч північнокорейців до 2030 року з розміщенням біля Фінляндії, Польщі та Балтії і власна армія до мільйона людей.
Російська армія переходить до формату штурмових мобільних груп із масованим використанням FPV-дронів, ППО та РЕБ у кожному батальйоні. Нові частини готують не для України, а для битви з НАТО. На півночі розгортання біля Фінляндії, відновлення баз у Мурманську, підготовка до прориву на фланзі Альянсу. Поки вона більше медійна, але і туди планують відправити північнокорейців. У Білорусі плацдарм, навчання «Захід-2029», репетиція блокади Польщі та атаки на Сувальський коридор. У Балтії Росія готується до розблокування порту Усть-Луги, який через санкції буде обмежений в діяльності, ракетні комплекси, флот, гібридні сценарії та диверсії на морі. Це не оборона, це активна фаза підготовки до конфлікту. І поки Захід говоритиме про мир в Україні, Москва готує війну в Європі. Європа готується до війни з Росією, але не встигає. Їхня армія стає вже найбільшою в історії, проте це може не врятувати, бо ракет в Москви вже в кілька разів більше, ніж у всього ЄС. Без України Європа не зможе захистити країни Балтії. НАТО як таке існує на папері, але без Штатів. Вільнюс, Рига та Талін зможуть розраховувати тільки на європейців та українців. Уявімо, що Україну не взяли в НАТО до 2030 року, і ми не змушені реагувати на наступ Росії з північнокорейцями і, можливо, білорусами на Балтію. Хто їх захищатиме? Польща – це вже щит НАТО на східному фланзі. Вона нарощує армію до 300 тисяч, танки «Абрамс», «Хаймарси» та ракети з сучасною авіацією. Але навіть Польща сама не витримає. Франція та Німеччина – гроші є, а от ракет нема. Дуже довго збиралися з думками. Франція має авіацію і ядерну зброю, але виробляє менше 20 крилатих ракет на рік. Німеччина вклала 100 мільярдів євро у переозброєння, але має тільки 20 боєготових «Леопард-2». Загалом у ЄС менше 600 крилатих ракет, у Росії понад 3000, та кількість зростає. Це ми ще про балістичні ракети не говоримо, частина з яких не власний «Іскандер», а північно-корейський КН-23. І це катастрофічний розрив. Все залежить від Америки, вся безпека, але США і стаття 5 НАТО – це насправді питання.
Вашингтон не хоче ескалації. Команда Трампа вважає НАТО недієздатним, бо країни Європи надто довго не платили необхідні внески в безпеку. В аналітичних колах США вже моделюють сценарії, коли стаття 5 НАТО не застосовується одразу, особливо при атаці на Балтію і Сувальський коридор. Ставка на заморожування конфлікту, а не на війну. Можливо, на нові санкції. Туреччина – це друга армія НАТО. Але вона не буде воювати за Європу проти Росії. Вона грає в самостійну гру: газ, Сирія, Чорне море. В разі великої війни вона заблокує Босфор, але не підтримає ЄС на полі бою. Європа зміцнюється, але занадто повільно. Коли прийде час, Путін, Кім Чен Ин за підтримки Китаю та Ірану можуть перевірити не силу Європи, а її рішучість. Відповідно до наявних у західних розвідок даних з перехоплень поки що сирих планів російського генштабу, Москва хоче готувати удар на кількох фронтах. На заході – армія з радянським дизайном, відновлені дивізії разом з північнокорейцями, склади, шпиталі. У Калінінграді, Бресті, Смоленську та навіть у Лапландії військові хаби, заповнені добровольцями з КНДР. У небі рої ударних дронів з китайським ШИ та функцією визначення цілей, ухилення від перехоплювачів, яку тестують вже зараз. На землі спецгрупи та артилерія. Все почнеться з кібератак і провокацій у країнах Балтії. Потім удар через Сувальський коридор, щоб з'єднати Калінінград із Білоруссю. У гру увійдуть миротворці Лукашенка під прикриттям захисту від балтійської агресії. На півночі російська арктична кампанія проти Фінляндії, буферна зона, блокування трас НАТО, прориви в Карелію і Кандалакшу. У Польщі проксі-війна. З Білорусі летять ракети й дрони по мобілізаційних центрах, а в тилу працює Північна Корея. Це сирі і початкові плани, які Москва хоче розвивати, паралельно поглиблюючи через пропаганду і мережі служби зовнішньої розвідки на фоні політичної кризи в Євросоюзі.
Росіянам потрібна була окупація України, але вони не досягли цієї мети. До 2030 року їм потрібно позбавити Європу сили. Пхеньян продався їм за продовольство, нафту й космічні технології та відправить до Росії армію. Це 250 тисяч солдатів, які будуть у російській формі, а ще робітники на військових підприємствах. Мільйонна російська армія також готова стояти на кордоні з Україною і воювати в Європі. А ще є білоруси від 100 тисяч. У Кремля проста логіка: НАТО роз'єднане, Америка зайняті Китаєм і Тайванем. П'ята стаття – політичне рішення, а не рефлекс. А російська пропаганда вже малює картину, де Захід – агресор, а РФ і КНДР – останній бастіон справедливості. Москва не сильна, вона загнана в кут санкціями і економічною кризою, і саме тому може піти ва-банк. Якщо конфлікт у Європі стане реальністю, його результат не визначатиметься першими ударами, а здатністю втримати темп у довгій багатофакторній війні. Ключові змінні. Україна. Її здатність стримувати російські угруповання на своєму фронті критично важлива. Якщо Україна вистоїть, вона стане щитом для Європи. Якщо ні, Росія отримає стратегічну перевагу. Також Україна в НАТО могла б допомогти Європі вижити. Європейські армії. Усе залежатиме від їхньої реальної боєздатності, наявності озброєнь, систем ППО та волі до тривалого спротиву. Наразі більшість країн ЄС не мають структур для повноцінної великої війни. Америка. Без американської підтримки Європа швидко вичерпає запаси. Водночас Вашингтон може бути зайнятий кризами в Індо-Тихоокеанському регіоні. Китай. Чи займе він позицію нейтралітету, чи непрямої підтримки РФ, матиме величезне значення. Росія та КНДР. Москва прагне компенсувати втрати через мобілізаційний ресурс Північної Кореї. Війна в Європі буде тим довша і складніша, чим більше людей і ресурсів Кремль зможе залучити ззовні. Питання не в тому, чи розпочнеться війна, а чи готові до неї ті, хто її намагається уникнути. Щоб її не допустити, рішення треба ухвалювати вже зараз.
Нарощення армій у Європі, зміцнення оборонної промисловості, активізація стратегічної співпраці з Україною та ухвалення рішення про НАТО, недопущення стратегічної тиші, яку Росія завжди використовує як підготовку до наступу. OCTO рекомендує Європі отямитися, фінансувати українську армію вже зараз, реформувати мобілізаційні доктрини та збільшувати власні сили. Підписуйтесь на OCTO, ставайте спонсорами нашого Ютуба і підтримуйте нас на Донателло.